Ну, в Черновцах э, всегда сложно играть. Здесь во все времена были хорошие команды, не исключение и сегодня. Значит, э, чисто по игре мы очень правильно сыграли в тактике. И не могу сказать, что мы играли вторым номером, ну, где-то так. И ну, искали свои моменты в быстрых атаках, одна из которых, в принципе, мы забили гол. И да- дальше мы, в общем-то, продолж- продолжали держаться этой тактики. И, ну, как бы у Черновцов и голевых моментов не было. Мы сыграли на результат.
Ну, резюме буде коротке. В принципі, як кажуть, чудес не буває. Для того, щоб е, вигравати, потрібно мати зіграну команду. А так як ми готувалися до цієї гри і як підбирались люди на цю ігру, то, звичайно, важко розраховувати на позитивний результат. Хоча сказати, що ми програли по всім статтям, я не можу. Маючи десь видиму перевагу на полі суперника, не хватило майстерності, щоб в завершальній стадії вижати щось з тих напівмоментів, які ми створювали. Нарвались на контратаку, могли ще раз один раз пропустити. Ну, це футбол. Так що, на жаль, суперник сьогодні виграв, а ми програли.
Запитання будуть? Ну, напевно, дійсно, от у нас і так брак виконавських, ну, класних гравців, скажімо так, брак є, дефіцит. От, а сьогодні пропускали провідні гравці, можна сказати, якби сказалося отсутствие саме.
Ну, я, я кажу, ну, відсутність, можливо, сказалася, але е, навіть то, що пропускали Керчу і Вічтомов,
Саню не було.
да, ну, я би не сказав, що так суттєво воно щось позначило. Все-таки для того, щоб е, створювати щось на футбольному полі, треба певна зіграність. І коли її немає, ну, в силу зрозумілих причин, то гра збивається на банальний навал. І, в принципі, то, що вимагалося від е, гравців групи атаки, вони, на жаль, не виконували. Ну, звичайно, це треба час, щоб час, якого у нас немає, щоб зігралися і знайшли те взаєморозуміння і виконували те, що я від них вимагаю під час тренувань, і щоб вони могли це реалізувати на футбольному полі.